Доброго дня, друзі. Сьогодні він у нас не зовсім добрий. З самого ранку обстріли, і гради були, і арта. А зараз на Херсон летить КАБ, як пишуть телеграм-канали. Летить КАБ на Херсон. Люди вже, хто знає, ховаються, тому що це не жарти. КАБ — це вже не смішно. Всі знають, що це може бути. Навіть ядерний. І куди летить, ніхто не знає. Може, знову на міст хотять добити. Так, десь був бабах. Тільки що один, не знаю. Дуже далеко. Поки тихо. Боже, спаси, збережи місто наше. Хай всі будуть живі люди, Господи, по милості Твоїй. От, здається, десь влучання. Ідуть далеко-далеко. Ну, навряд чи це в межах міста, десь далі, мабуть. От і все. Ой, дякувати Богу, хоч не по місту.